В Ірпінському економічному коледжі відбулася літературно-мистецька зустріч «Серце віддаю тобі, Україно». І хоча серця як були, так і залишились у грудях учасників заходу, спроба все ж таки була амбітною.
Такі заходи ми проводимо, ну, традиційно з першокурсниками для того, щоб в них в серці проростала любов для України, патріотизм, щоб вони вірили в майбутнє України і його творили. Ось цьому присвячений цей захід.
З яким зазвичай настроєм ви сидите на таких заходах?
Ну, з настроєм, ну, не те, що там веселим, а сижу, ну, слухаю, пізнаю.
Цікаво.
Ну,
Чесно.
Ну, цікаво, те, що ну, розумію, що тут це картини, воно це показували, під водою малюють.
А хотілося б якихось рок-н-рольних вечірок на противагу такому занудству.
Ну, такого, а вже ж хотілося б. Ну, я думаю, що різних саме таких танцювальних заходів, таких вечірок хотілося б кожному студенту. Ну, я думаю, що якщо подати ідею адміністрації, то таке можливо.
Окрім показу картин, написаних під водою, звучали на зустрічі й вірші, переписані з душі у виконанні натхненного мера.
Ви знаєте, коли я був такий, як ви, а можливо ще й трохи молодший, мені тоді, певно, щось в голову теж навівало, я теж писав вірші, і буквально 4 рядки, які запам'ятались з того часу, вони звучали так. Не знаю краще, що писати, можливо, прозу чи вірші. Беру папір, лягаю спати і переписую з душі. Я бажаю, щоб кожен... Я бажаю, щоб кожен з вас переписував свої душі і ділився з друзями, з колегами, з рідними і просто з будь-ким, усім самим прекрасним, чим наділена ваша студентська душа. І не тільки студентська, бо у вас прекрасний колектив. З святом вас!
І хоча в цілому концерт був не дуже веселим, студенти раділи вже з того, що втекли з пар. Василь Чернявський, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.